Було, так?
Дуже м'якенька.
Добре.
Яка. Прямо Хілфігер.
Ну, оця шкіра це вже сучасного виробництва.
Ага.
То вже не є ручна, то вже не повністю реконструкція.
Можете між собою домовлятися по черзі, не було
Тут реконструкція моделі самої.
Так.
потім, знаєте, я сказав,
Ага.
Бо вже виготовити шкіру це вже досить складний процес.
наприклад, наприкінці. Дорослі домовитися.
Да.
В теперішній, ну, в ручних, вона називається із початку до готової. Це досить довгий.
Пам'ятаємо, якщо ми пишемо правою рукою, переважно ми беремо таку руку і меч, да, як
Через то шкіряні вироби були досить дорогі.
Да.
Щоб ту шкіру помочити,
беремо першу, а щит в іншу руку.
Так, да, там довго водять.
здобити, пожирувати, це дуже довго була процедура.
Угу.
Коли беремо щит, то у нас має бути
Зараз сучасні технології нам полегшують процес життя, але ми маємо то цінувати, ми то не цінуємо.
Життя трішки. Ми забуваємо.
А що? Ой, забуваємо,
виходить
Ми ні скільки не цінуємо, скільки не пам'ятаємо.
та. Не пам'ятаємо, що воно колись було
таке загородження на називається рука.
Дуже все тяжко зробити, да.
дуже-дуже тяжко зробити. Так.
Готові?
То для того ми
Готові?
Так.
якраз такий свого роду навіть виховний процес тут є.
Так і є. Так, дякую вам.
Тому.
Дивись, які класні, да? Такі пів-пів.
Хто більше?
То для принцеси. А це що таке? На око?
То праща. То ми кидали
А,
Продовжуємо.
камінці.
то пращ.
То ще із бібліотеки.